Запалені свічки в домівках. Для когось це може здатися романтикою, а для деяких мешканців обласного центру це стало необхідністю. Вчора ввечері місто знеструмила аварія. Частина обласного центру повністю лишилася без світла. Що ж спричинило таке екстрене відключення електроенергії, дізнавалися наші журналісти. Переломи, забої, розтягнення зв'язок – від 9 до 22 подібних травм за один день. Такі наслідки ожеледиці у Рівному. Чим обернулось падіння на слизьких вулицях міста та чи задоволені рівняни станом тротуарів, зараз дивіться у сюжеті першого місцевого. 6,5 мільйонів гривень – така вартість нового виду громадського транспорту для рівнян – довбусу. Пільні містяни вже помітили цей незвичний засіб пересування на вулицях Рівного. Нині він працює у тестовому режимі і, як обіцяють чиновники, повноцінно курсуватиме містом уже з понеділка. Детальна схема руху поки невідома. Проте кінцевою зупинкою маршруту вже точно буде кладовище Нове. До цвинтаря досі не прокладена контактна мережа, тож чиновники придбали саме цей транспортний засіб, бо він може проїхати частину шляху на дизельному паливі. Вулиця Енергетиків далеко не останній район, куди доїжджає громадський транспорт, вигідний для пільгових категорій. Тож в управлінні транспорту і зв'язку обіцяють вже незабаром оновити парк рогатих. Їх поєднує не спільне горе, а спільне захоплення. З нагоди Міжнародного дня інвалідів, який відзначатиметься 3 грудня, товариство сліпих вкотре зібралося разом, щоб послухати музику та пісні у виконанні своїх колег. Як люди з обмеженими можливостями розвивають свої таланти та чому відсоток незрячих людей в Україні збільшився, дізнавались наші журналісти. Сьогодні слово «патріот» як ніколи актуальне поняття. Після ролі батьків у вихованні майбутніх громадян ключову роль займають вчителі. Тож хто ж сьогодні стоїть у центрі військово-патріотичного виховання наших дітей? Це справді свідомі офіцери чи звичайні люди, які не мають за плечима навіть армійського досвіду? Про робочі будні вчителів захисту вітчизни та про які проблеми досі в нашій країні говорять упівголоса, далі у сюжеті. Освіта Рівного. Чи буде її якісно новою? Що очікує рівненських дітей ще дорогою до школи? Чи влетить у копієчку дошкільна та середня освіта? Та й взагалі, чи знайдуться місця, де навчатимуться юні рівняни? Про це і не тільки будемо говорити вже завтра, 1 грудня, у проєкті «Без ілюзій», де поспілкуємося наживо із управлінцями із Івано-Франківська та почуємо про їхні здобутки та напрацювання. Вмикайте перше місцеві вже завтра у четвер о 19:45 та долучайтеся до обговорення. Її висота 25 метрів, а вік близько 70 років. Такою буде цьогорічна святкова ялинка у центрі Рівного. Хвойне дерево родом із Костопільщини коштуватиме місту 65 тисяч гривень. Ялинку встановлять напередодні Дня Святого Миколая. Цим займеться трест зеленого господарства. Наразі це всі новини на сьогодні. Більше шукайте на нашому сайті rivne1.tv. Творіть новини разом з нами. Запропонувати теми для сюжетів чи розповісти про проблеми, з якими стикнулися, можете за телефоном гарячої лінії 096 11 40 011. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.